Перед початком відео хочу запропонувати війти в мій телеграм-канал по QR-коду, який ви бачите на екрані, або по ссылці під цим відео. Там я буду набирати людей для відео та викладати анонси відео та стрімів. Дякую за увагу, приємного перегляду. Всім привіт, з вами Bonko, сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, тому що по нас про це відео ви вже зрозуміли, те, що сьогодні я заберу всі безплатні халявні подарунки від розробників, які вони нам дали в честь свята місяця. Вот тут є от всі подарунки, я їх спеціально не збирав ні на одному з аккаунтів, але я думаю, ми їх зберемо тільки на двох аккаунтах, бо я не бачу сенсу на всіх аккаунтах це все одне і те саме збирати. Давайте ми, в принципі, почнемо збирати ці всі подарунки на основі. Тут є спрейчики, пінчики і іконки. І поки я їх збираю, хотів вам сказати, те, що ну, зараз мала бути вставка людей, які знайшли в минулому відео секретне слово, але з людей таких не знайшлося, які в минулому відео це зробили, тому в цьому відео я сховаю секретне слово, але зроблю його більш чуть-чуть замітним. Надіюсь, що в цьому відео ви його знайдете. І обов'язково, якщо ви знайшли його, напишіть в коментарях це слово. Ну окей, ми вже тим часом забираємо ще один спрейчик, переходимо вже до передостаннього дня подарунків. Люди чекали 6 днів, щоб отримати ці всі дні подарунки, а я зразу один день собі взяв і залутав. Ну, звісно, да, терпів пару днів, щоб не забрати, але зразу взяв за один день і все, все, все зібрав. Я думаю, вам було скучно просто дивитися, як я збираю все на всі ці 6 днів подарунків, і все, відео на цьому закінчиться. Тому я вирішив на одному з аккаунтів. Зараз давайте ми на нього зайдемо, і я вам розкажу, що я на ньому зроблю. Я зараз заходжу на свій продажний аккаунт, і я думаю, на прев'юшці відео ви замітили скін на Честера, і в мене зараз тут є Честер вибраний. Я просто вирішив, то що раз у нас тут отаке от свято, ми забираємо ці всі подарунки, я вирішив на нього купити також скінчик, який, воно, напевно, що навіть на прев'юшці не буде Честер, буде Ворон, але все одно ми, коротше, купимо скінчик на Честера, хоча б якийсь з тих скінів ми купимо. Вирішив я це робити на своєму продажному аккаунті, бо тут в мене Честер, я не знаю, як так сталося, він, коротше, виявився тут найкращим бравлером, як для мене на цьому аккаунті. Я його, звісно, тут чуть піздав, але так він був на мене тут на цьому аккаунті на найвищих кубках. На ньому в мене є, по суті, майже всі скіни. Я поки що ці не купляю, але зараз ми купимо ось такий от скінчик на Честера. Цілих 149 кристалів ми зараз витратимо для того, щоб отримати цей скін місячний страж Честер. Цей, щоб отримати його за блінги, треба чекати ще 8 днів, але я вирішив його зразу купити за 149 кристалів. Нас, до речі, якраз, в принципі, хватає на цей скінчик, тому давайте довго тягнути не будемо. І зразу купимо цей скін і в подарунок отримаємо і пінчик, і іконку. Погнали його купляти. 149 кристалів нас потратилось, зате отакий от крутецький скін ми отримали. Давайте ми його зразу надінемо, заберемо пінчики і іконки, і ось так от він у нас виглядає. Звісно, задній фон щось зараз не дуже підходить Спанч Боба, але все одно скін зараз, якщо на нього тільки дивитися, він максимально круто виглядає. Тому давайте ми зараз підемо, в принципі, в катку його затестити. Можна було піти з мутаціями якимось. У мене, до речі, на ньому якраз є чам. Тому давайте, напевно, що ми це і зробимо. Підемо, давайте. Так, в тріо ШД щось не дуже мені хочеться. Давайте, напевно, що підемо в 5 на 5 ШД і провіримо цей скінчик там. І анімацію вирішу, анімацію прошу, ми в цьому відео подивимось.
Ну і, до речі, що цікаво, то що в Честері є, якщо я не помиляюсь, вроді 5 різних видів ульти, тому ми їх всіх зараз також глянемо. Але напевно, що це швидше за все ми зробимо в печері, коротше, в тренувальній печері, бо тут набити цілих 5 ульт буде трошки важкувато. Так, до речі, треба було забрати ці подарунки, я щось чуть забув це зробити. Ну, до речі, ви зараз могли в себе на екранах бачити його тички. В принципі, вони такі вже й погані. Хоч мені на перший погляд не дуже подобається цей скінчик, але на твінку, думаю, такий от скін непоганий можна купити, тим більше, що в мене на цьому аккаунті Честер, можна сказати, тут улюблений бравлер. Окей, так, нашого вже одного вбили, але ми в них вбили вже аж двох. Зараз треба бути акуратно, бо вони трошечки такі, ну, непогано так сильні. Тому зараз акуратненько ходимо. Акуратненько, може, я зараз навіть заб'ю Амбер. Yes, вийшло вбити ще й Амбер. Так, в мене зараз є от перша ульта, ми зараз її провіримо. Так, але зараз може ми ще вб'ємо одного. Так, yes, зміг я вбити ще одного. Так, блін, я забув пінчик поставити, на жаль. Ну ладно, окей, нічого страшного. Ми процесимо це все в тренувачній печері, якщо що. Так, на наш лізе Едгар. Ой, ой-ой-ой, блін, а це небезпечно. Ай-яй, кидаємо ульту. Блін, а не встиг я все-таки засейвитися. Надіюсь, що зараз Деріл винесе Едгара. Ну, майже нереально нам було винести Едгара, через те, що нас було аж троє живих, а в нього, через те, що в нього він один лишився живий, в нього було супер класно. Ну, коротше, йому дали прокачку. Так, ну зараз Деріл може сильно нервуватися, в нього є три бургера, в нього є 50 тисяч хп майже. Едгара він має винести на easy просто. Йому просто треба головне сильно не нервуватися, от в Едгара 33 тисячі хп. Він може просто піти на іншу частину води, набити собі на ульту, і навіть якщо на нього стрибне Едгар, він просто перелетить своєю ультою на іншу частину і все буде нормально, він зможе все одно засейвитися і вижити. Але щось він дуже ризикує, мені щось це не подобається. В Едгара навіть гіперзаряд вже набився, мені щось прям це взагалі не подобається. Ну я надію, що він зараз може затащити, тому будемо зараз на це надіятись. Так, давай, ну переможи вже. Ну ладно, коротше, давайте, щоб ваш час не затягувати, я вам повернемо це, я до вас підключусь, коли вже буде кінець цієї катки. Коротше, наш Деріл просто капець, що він наробив. Я якраз коли зупиняв відео, він просто, що він наробив, це просто жесть. На нього стрибнув Едгар, він витратив ульту, потім Едгар, ну, коротше, Едгар вернувся, що там сталося, щось, коротше. Коротше, його Едгар забив, а він цілився ультою в яд. Він просто цілився ультою в яд, він стрельнув в яд і помер. Він просто помер. Ну я не знаю, як можна так тупо грати, ну ладно, надіюсь, що ми зараз можемо комбекнути. Так, у нас знову ця от ульта. Так, ой-ой, тихо, Пайпер небезпечно, з одної тички може винести. А, во, все, я лишився один, можна зараз спокійно йти нападати. Давайте я зміню, напевно, що ульту, а хоча ладно, ми цю ульту не дуже сильно засейвили, тому. Ой, точніше не подивилися на неї, тому зараз давайте ми на неї глянемо. Ні, так, чекаємо, коли Пайпер до нас підійде, бо я щось не сильно хочу нарватися. А чого в Пайпер п'ятий level прокачки, в неї там зліва пише, а у мене тільки четвертий. А що це за баг такий, я щось не зрозумів. В неї вбито чотири персонажі, цей тімейта і в мене теж. А чого це так? Напишіть в коментарях, хто знає. Що це за нечесність? Це типу через те, що я професіональніший, мені дають меншу прокачку. О, хорош, затащив я на easy. Окей, цей раунд я затащив, це завдяки мені ми зараз затащили раунд, хоча завдяки тімейтам теж, бо через те, що вони дуже швидко всі помирали. Так, Так, і я став набагато сильнішим. Ну, от я, до речі, щось прям взагалі не зрозумів цей баг, ну ладно. Окей, давайте ще може зараз винесемо. Ой, Поко ми не винесемо. Тихо, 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 тихо. Тихо, акуратненько, так, акуратненько, може зараз ще Амбер виніс, хорош, імба, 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 так. Ну от, в них вже четвертий левел, а як так? Вот нас одинаково, в них четвертий, а нас третій. А ні, от в Пайпер третій, а в Поко четвертий, як це працює? Чи це типу в нього банка? Напевно, що вона банку підібрала, і через це воно зарахувало, типу, як четвертий, бо нема місця, де банку показати, чи що? Ну ладно, окей, коротше, ладно. Упустимо цей момент. Так, Кольт зараз помре, я надію, що це так і буде. Блін, 30 хп залишилось, капець. Ні, так, тихо, по мені чуть не попали. Акуратненько, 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 тікай. Та добийте вже цього Поко, я хочу в соло. Ой, не Поко, а Кольта мого тімейта. Я хочу в соло зараз нормально, спокійно зіграти. Так, окей, давайте акуратненько, блін. Акуратно, акуратненько. Ну, може мені пропушити? Ладно, окей, ліпше сильно нариватися я так не буду. Я можу, звісно, спробувати пропушити. Блін, але щось небезпечненько, трошки небезпечно. Я можу зараз, в принципі, накинути стан. Ага, я зрозумів вас, я вас зрозумів. А, я ще і Поко відхилився, я вас зрозумів. Мене ще й вбили. Коротше, це капець. Зараз ми затестимо, походу, програш. Ну це, скоріше ж таки було. Ладно, давайте до вас повернусь, коли вже будемо дивитися на анімацію програшу. А може, якщо Кольт у нас дуже жорсткий, на анімацію навіть і виграшу. Коротше, на анімацію виграшу ми все-таки не зможемо глянути, ну давайте хоча б подивимось на нашу анімацію програшу. І у нас, в принципі, просто впав і все, і це на цьому вся анімація. Ну, ладно, я щось думаю, буде чуть покраще анімація за 149 кристалів. Ладно, окей, давай тоді бігом чекнемо анімацію виграшу і підемо в тренувальну печеру чекати всі ульти цього бравлера. Так, ну що ж, ось і анімація виграшу на Честера в нас під'їхала, і так от пуляється вогнем, і в принципі все. Ну, анімація виграшу вже нього поприкольніше, ніж анімація програшу. Окей, давайте виходимо і погнали чекати всі види ульт цього скіна. І так, перша ульта, яка нам попалася, це от стан. Давайте перед тим, як його кинути, ми зараз чекнемо такий от пінчик прикольненький. Кидаємо ульту, у нас летить така от просто ця от торпеда. Окей, ну точніше фейерверк. Ми зараз давайте бігом наб'ємо на ще одну ульту. От у нас оця от цукерка вибухова, у нас отака от лампа. Окей, я зрозумів. Давай тоді зараз бігом ще наб'ємо на ще одну ульту. Давай, давай, одна тичка, одна тичка, давайте попадаємо. Блін, ще ні, все-таки ще одну тичку треба нам було. І от у нас тепер отакий один, давайте ми стріляємо. І отака от, ну прикольно, в принципі, ульта. Мені дуже цікаво подивитися на оцей от ліс, який в нього буде виглядати ліс. Поки що ліс мені найбільше подобається в цього Честера такого, знаєте. Вот, зараз, до речі, цей ліс. Як він називається, я щось забув. Локі Ні, не Локі Честер. Ну, коротше, давайте зараз дивимось. О, в принципі, непогано, в принципі, непогано, але якщо чесно, мені більше подобається трошки іншого скіна. Зараз я вам покажу. Так, це вроді були вже всі види ульт, якщо я не помиляюся. Давайте ми зараз бігом провіримо. Ну, вроді би та, ми йдемо вже. Ну та, все, це були вже всі види ульт, тому, в принципі, давайте погнали виход. Я вам зараз бігом покажу скін, який мені більше подобається. Вот, в цього скіна мені найбільше подобається ульта. Вона прям максимально прикольно виглядає цей ліс. Ну ладно, на цьому я буду закінчити. Кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.